Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо визначати частини тексту-опису та будувати тексти-описи художні та науково-популярні. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаємо, а урок свій починаємо. Пригадай, з якою метою створюють тексти? Текст створено, щоб обмінятися особистими думками. Це розмовний стиль. Щоб яскраво змалювати якийсь предмет. Це художній стиль. Щоб передати наукову інформацію. Це науковий стиль. Та повідомити про щось стисло та конкретно. Це публіцистичний стиль. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число на наступному рядочку такі слова: знак, зірка, зерно, Запоріжжя. Поставте крапочку та перевірте написане. Оберіть одне із слів та складіть речення. Пам'ятайте, що речення у нас є розповідні, питальні та спонукальні. Також вони можуть бути окличними та неокличними. Зачитайте свої речення. Розгорніть підручник, сторіночка двадцять друга, вправа перша. Прочитаймо текст. Дивовижні це були птахи. Це, діти, зачин. Високі, майже людського зросту, на тонких струнких ногах, із гнучкими довгими шиями. Дзьоб такий довгий і гострий, мов кинджал. На голові біля дзьоба червона пляма, помітна здалеку. Пір'я біле, наче сніг, лише кінчики пір'їн чорні. Це, діти, основна частина. Ось вони які, білі журавлі стерхи. І кінцівка, підсумок. Діти, який це тип тексту? Це текст-опис, адже саме в ньому описується зовнішній вигляд птаха, білого журавля. Зверніть увагу, з яких частин складається текст-опис. Зачин – загальне враження, основна частина, опис окремих ознак та кінцівка, підсумок. Давайте доберемо заголовок до цього тексту.
Дивовижні птахи. Запропонуйте свій варіант заголовку. Попрацюймо далі. Прочитаймо та порівняємо ці два тексти. Перший текст. Гарна ця білочка. Червоно-каштанова шубка з білим трикутничком коло підборіддя дуже їй личить. Невеличка голівка, на довгеньких вушках прикраси, чорні китички. Оченята в білочки блискучі, мов дрібні намистинки, а хвіст пухнастий, навіть кудлатий, трохи менший від самої білочки. Білочка невеличка і дуже спритна. У неї чіпкі лапки, тому вона легко перестрибує з дерева на дерево. Допомагає їй у цьому хвіст. Невеличке звірятко, а гарне й моторне. Ось таким був перший текст. Давайте прочитаємо другий. Білка належить до найкрасивіших тварин нашої фауни. Фауна, діти, це тварини певної місцевості. Голова її невелика, округла, з широким лобом, вуха досить великі, стоячі, з китицями довгих волосків. Тіло витягнуте, завдовжки понад двадцять сантиметрів, гнучке. Хвіст пухнастий, густо вкритий волоссям. Довжина хвоста майже дорівнює довжині тіла. Лапи чіпкі, з гострими загнутими кігтями на пальцях. Забарвлення хутра у наших білок досить мінливе. Червоно-каштанове, бурувато-сіре, темно-буре. Як окрасу наших лісів, парків і садів, білок узято під охорону. Діти, ці два тексти мають одну тему. І в першому, і в другому розповідається про білочку. Але чим же вони відрізняються? Давайте подумаємо, який текст ми могли б з вами помістити у підручник з читання, а який у підручник з «Я досліджую світ»? Так, перший текст ми б е, віднесли до читання, адже це, діти, текст-опис художній. А ось другий текст ми б віднесли до «Я досліджую світ», адже це текст-опис, але науковий. В ньому змальовані точні відомості про зовнішній вигляд. Тому ми можемо розділити наш текст-опис на дві групи. Текст-опис художній та текст-опис науковий. А зараз встаньте, трішки відпочиньте, зробіть рухливі вправи та повертайтесь до роботи.
Наступна вправа три. Сторінка двадцять третя. За зразком тексту про білочку складіть і запишіть текст про лисичку, вибравши один із варіантів. Ви можете скласти текст-опис наукового стилю, де будуть точні відомості про зовнішній вигляд лисички. Або можна скласти текст ем, опис художнього стилю, де ви напишете, чим саме вам подобається ця тваринка. Запишіть у зошиті вправа три. Пам'ятайте про будову тексту опису. У нас має бути зачин, це одне речення, основна частина, декілька речень, де ви будете описувати. Так? Якщо це точний е, зовнішній вигляд ви описуєте, то це науковий стиль. Якщо ви обрали художній стиль, то чому саме подобається вам ця тваринка? Своїми словами можете описати її красу. І кінцівка, підсумок, одне речення. Чому вона вам подобається? Запишіть, будь ласка, цей текст у зошит та зачитайте його. Перегляньте відео про лисицю та розкажіть, як ця тваринка полює. Ви переглянули відео про те, як лисичка полює взимку. Розкажіть, будь ласка, що саме вас здивувало. Наступна вправа чотири. Прочитай і відгадай загадку. Які слова допомогли вам знайти відгадку? У вікні зеленолисті, у червоному намисті заглядається у воду на свою чарівну вроду. Які слова підказочки ми чуємо?
Так, червоне намисто та зеленолистий вінок. Звісно, це наша калина, діти. Це наш Украї... рослина, символ України. Червоне намисто у зеленому віночку. Це наша калина. Домашнє завдання, вправа п'ять, сторінка двадцять три. Склади і запиши опис калини. Використовуй в описі слова із загадки. Цеглинки досягнень. Мені все вдалося. Я можу працювати краще. Мені потрібна допомога.